Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. В даному відео ми розглянемо внесення даних у взаємодію, а саме, які поля потрібно заповнювати вузькому спеціалісту для передачі їх на ЕСОЗ. Отже, при створенні візиту перша сторінка, яка нам відкривається, це взаємодія. В даній вкладці нам потрібно вказати номер електронного скерування, якщо пацієнт звернувся з ним, або зайти через пошук скерування, ввести номер скерування, і тоді автоматично номер скерування підтягнеться у дану вкладку. Далі заповнюємо поле «Тип взаємодії», в залежності, яким чином проводився огляд пацієнта. Чи це була взаємодія в закладі охорони здоров'я, чи консультація пацієнта засобами зв'язку, або візит за місцем постійного перебування пацієнта, або інші варіанти. Далі потрібно вказати період візиту пацієнта, тобто скільки часу було затрачено на роботу з пацієнтом. Тут вноситься дата та час початку та завершення візиту пацієнта. Також можемо побачити тривалість, скільки хвилин було затрачено на роботу з пацієнтом. Наступне поле – це медичні послуги. Якщо ж пацієнт звернувся за скеруванням, то дане поле заповниться автоматично. В іншому випадку потрібно вписати консультація спеціаліста. Далі заповнюємо поле відвідування. Первинне вказуємо, якщо пацієнт звернувся по певній хворобі вперше. Повторне вказуємо, якщо пацієнт звернувся по певній хворобі вже в наступні рази. І завершення епізоду вказуємо, якщо пацієнт вилікуваний. Пріоритет. Ургентний вказуємо, якщо пацієнт звернувся без скерування. Плановий вказуємо у випадку, якщо пацієнт звернувся за скеруванням, номер якого підтягнутий у дану взаємодію. В такому випадку пріоритет плановий встановиться автоматично. Також існують інші випадки, згідно роз'яснень ен ес зе у, де встановлюється плановий пріоритет. Далі переходимо на сторінку «Діагнози».
При первинному візиті пацієнта на встановленні першого діагнозу потрібно вказати тип діагнозу «Новий». У випадку, якщо це повторний візит, то автоматично буде встановлений діагноз, встановлений під час попередніх взаємодій. Він буде тягнутися із попередніх взаємодій. Далі заповнюємо поле «Діагноз», вводимо код та назву діагнозу. Автоматично роль даного діагнозу буде як основний. Далі необхідно вказати клінічний статус, активний або завершений, рецидив, ремісія, вилікуваний. Та вказуємо вид діагнозу – заключний, диференціальний, попередній або спростований. Наступними будуть сторінки «Діагностичні звіти» та «Процедури». Переходимо до вкладки «Діагностичні звіти». Вказуємо код та назву тої чи іншої медичної послуги. Обравши конкретну медичну послугу, категорія діагностичного звіту та категорія послуги встановлюються автоматично. Якщо ж медична послуга за електронним скеруванням, то необхідно обрати номер електронного скерування, і медична послуга підтягнеться автоматично. Нижче необхідно зазначити дату та час надання послуги. Вона встановлюється автоматично в межах періоду взаємодії. Також обов'язковим полем до діагностичного звіту є заключення лікаря. В даному полі потрібно внести результат проведення послуги детальним описом та обов'язково зазначити первинне джерело, виконавцем якого буде лікар, який фіксує дану взаємодію, або ж він позначає іншого спеціаліста. Переходимо до вкладки «Процедури» і так само, як в діагностичних звітах, шукаємо медичну послугу або за кодом, або за назвою. Обираємо медичну послугу. Категорія процедури встановлюється системою автоматично. Так само, якщо є електронне скерування на медичну послугу, то необхідно обрати номер скерування, і медична послуга підтягнеться автоматично. Далі необхідно зазначити статус проведення процедури, виконана або не виконана.
та зазначити результат проведення процедури. Обрати варіант серед випадаючого списку. І нижче необхідно вказати період проведення процедури. Він також встановлюється автоматично в межах періоду взаємодії. І так само потрібно зазначити первинне джерело, виконавцем якого буде лікар, який фіксує дану взаємодію. Або ж він може позначати іншого спеціаліста. На цьому все. Дякуємо за увагу!